Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Вночі сталося те, що можна назвати морською бомбою. Під командою Реджепа Ердоган турецький флот отримав наказ негайно блокувати проходження будь-яких російських кораблів через протоку Босфор, перекрити можливість виходу чи входу військової техніки з Чорного моря. Російські кораблі, що перебували в акваторії або готувалися до транзиту, отримали сигнал. Роутінг змінено. Найбільшим відгуком стало те, що кілька танкерів із військовим супроводом одразу розгорнули назад, а число кораблів, що лишилося в зоні обмеження, різко скоротилося. Туреччина застосувала контроль над протоками в повній підвідповідальності до правил, які Конвенція Монтре. За даними кількох конфіденційних джерел, блокада була підготовлена наперед. Турецькі засоби розвідки зафіксували рух великої групи російських вантажних і цивільних транспортних суден з акваторії Чорного моря в бік Середземного. Оперативне рішення Ердогана означало: або вони повертаються назад, або залишаються заблокованими в морі з ризиком ізоляції. Умови блокади стали контрольовані патрулі, морські засоби перехоплення, перекриття навігаційних коридорів і підготовка до відсічі турецьких кораблів, постачання нейтральні зони, контроль за супутниковими каналами і радіомовчанням, щоб російські судна не змогли обійти обмеження під виглядом комерційного транспорту. Російська сторона наразі утримує мовчання. Офіційне повідомлення Кремля про тимчасову зміну плану руху флоту і збільшення заходів безпеки в Чорному морі. Незалежні аналітики зазначають, якщо блокада протримається більше кількох діб, то це стане першою значною морською санкцією проти РФ, яка має безпосередній вплив на її чорноморський флот та логістику. Це змінює географію конфлікту. Чорне море вже не контролюється лише Росією. Туреччина відкрито здійснила крок, який раніше вважали майже табу. Для Росії це означає її вихід у середземне постачання через морські коридори. Проєкти розміщення флоту можуть бути істотно порушені. Рішення Ердогана – це сигнал, що контроль над Босфором стає стратегічним важелем, а не лише географічним коридором. Туреччина реалізує роль воротаря Чорного моря і може застосувати її не лише як стримуючий фактор, а як реальний інструмент тиску на Росію. Якщо блокада пройде без великих помилок, це може призвести до затримки постачання озброєнь, обмеження морської маневри російського флоту і підсилення позиції України до НАТО в регіоні. З іншого боку, ризик ескалації високий. Москва може відповісти морськими чи підводними діями або спробувати обійти турецький контроль через інші коридори. Усе це робить Чорне море новою лінією фронту, де роль Туреччини не втрачена, а перейшла в активний шаблон дії. Одразу після оголошення блокади в турецьких медіа з'явилися витоки про закрите засідання Ради національної безпеки Туреччини, де обговорювалися супутникові знімки руху російських кораблів, зокрема танкерів, які нібито перевозили компоненти для крилатих ракет. Один із каналів із посиланням на джерела в Міноборони Туреччини заявив, що йшлося не лише про військову логістику, а про потенційне переміщення небезпечних вантажів, які могли бути спрямовані на нові провокації у Сирії або на Балканах. Таким чином, блокада стала не лише відповіддю на Загрози у Чорному морі, але й кроком на випередження у ширшій геостратегії. У відповідь російські МВФ активували сили у Новоросійську і Севастополі, почали патрулювати надводними і підводними засобами, а також провели серію випробувань засобів ППО на узбережжі. Це може свідчити про нервову підготовку до внутрішнього прориву, спроби продемонструвати, що РФ нібито не втратила контроль у регіоні, але аналітики вважають, що будь-яке зіткнення з турецькими силами буде розцінено як удар по країні-члену НАТО і матиме непередбачувані наслідки. Зараз ситуація залишається напруженою, але неконтрольованою. Кілька російських кораблів, які перебували вже в Середземному морі, були змушені змінити маршрути і направитися до сирійського Тартуса. Фактично у пастку. Ердоган мовчить публічно, але дипломатичні канали Туреччини активувалися на заході. Це чіткий сигнал, що Анкара готова не лише торгувати, але й діяти жорстко, коли безпека регіону під загрозою. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.